Всім привіт, друзі. Дивіться, приїхали в географічний центр України. Ось він де. Тут така красива споруда. Ось так от. І там великий флаг. Зараз вітру немає, він не розвивається. І може зараз чути, тут стоїть такий стукіт. Стукіт серця. Зараз наблизимося. Буде чутно. Це макет. Посередині серце.
Синок, якщо ти викидаєш всі копійки, мені не буде за що тобі купити машинку.
Ну, я хочу сюди.
А я зараз піду і якраз тобі куплю за ті великі монетки машинку. Тут не кидай.
Чуєте? Чуєте, який стукіт? А ось і серце.
Тут б'ється серце України.
Так, тут б'ється серце України. А ось тут от кожен обласний центр. Починає з Києва. Київ, Кропивницький, Луганськ, Луцьк, Львів, Миколаїв, Одеса, Полтава, Рівне, Севастополь, Суми, Тернопіль, Ужгород, Харків, Херсон, Хмельницький, Черкаси, Чернівці, Чернігів, Вінниця, Дніпро, Донецьк наш, Житомир, Запоріжжя і Івано-Франківськ. Ось такий флаг, але, на жаль, вітру немає. Він не прапор не розвивається. От звідси йде стукіт. Чутно? Ось таких чотири штуки тут.